Зміна роботи. Що у вас на зараз? На зараз набридло, вже хочеться щось міняти і міняти кардинально. Так, що пропонують? Пропонують багато всього, можливо, навіть якусь посаду. Це дуже так привабливо, це дуже, можливо, десь а, з якимись плюшками, статусно. Але ви повинні розуміти, що те, що вам пропонують, це і відповідальність теж. Якщо ви залишитесь там, де є, ну, буде це ваше рішення, але ви повинні розуміти, що те вигорання, яке вже відбулося, воно, можливо, незворотнє. І це тільки зона вашої відповідальності. Це як струсити, отримати щось більше, залишившись там, де є, але й потім себе не картати, що ви не погодились на зміни, яке, які запропонувала вам життя. Якщо поміняєте роботу, там що? Там, ну, достатньо важкий перехід, це є адаптаційний період і можливість себе перевірити на міцність і неможливість чогось говорити, тому що дуже важко говорити, а це зобов'язує десь змовчувати, тому що іноді треба бути стриманішим і більш таким сильнішим, ніж ти є насправді. Це не про бути та казатися, це скоріше про заслуговування авторитету і намагання відстоювання своїх позицій. І ви повинні до цього бути готовими. Так що вам робити врешті-решт? Вам робити, вам треба закінчувати з тим, що для вас вже не є ключовим, основним, там, де ви вже все взяли для себе. Іноді треба прощатися з минулим для того, щоб взяти щось для себе в майбутньому. Це не кардинальне розривання всіх зв'язків, але це зміна ситуації, тому що ви, як вроді, в цей період вже закінчили, ви його просто тягнете за собою. І ця робота, в якої ви перебуваєте, вона вже не приносить вам ні задоволення, ні якихось нових починань, ні натхнень, ні розвитку. А там, де вам пропонують, там дійсно є якісь такі кроки, які не дуже прості, але які дієві. Обирати дійсно вам. І дійсно це непросте рішення, яке треба для себе прийняти. Але є достатньо великі такі яскраві маркери, які вказують на те, що дійсно вам, можливо, треба щось міняти в своєму житті. Думайте, обирайте і приймайте.